Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. шістдесят чотири рази росіяни відкривали вогонь по Сумщині і вісімнадцять разів по Чернігівщині. Ворог цілить по цивільних та критичних об'єктах. Детальніше про наслідки дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Близько години тому росіяни атакували безпілотником, ймовірно, це був «Італмас», житлову багатоповерхівку в Сумах. Вибухнуло на даху будинку. За попередніми даними, минулось без постраждалих. Вранці ворог прицільно вдарив по цивільному вантажному автомобілю на околиці Білопільської громади. Транспорт віз продукти до міста. Від вибуху постраждав тридцятишестирічний чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Загалом за добу ворог обстрілював Сумщину шістдесят чотири рази. Під вогнем опинились понад тридцять населених пунктів. Росіяни використовували каби, ер ес зе ве і найбільше безпілотники. Багато руйнувань. Зокрема, в Попівській громаді під удар потрапили адміністративний, багатоповерховий будинок, кілька приватних житлових. На Краснопільщині та Білопільщині понівечені об'єкти цивільної інфраструктури тощо. Така ж ситуація з обстрілами й на Чернігівщині. Вночі ворог вдарив безпілотником по обласному центру. Приліт прийшовся по території підприємства, там зайнялася вантажівка. Вогонь загасили пожежники. У Новгород-Сіверському вибух дрона спричинив займання в адмінбудівлі підприємства критичної інфраструктури. Приміщення вигоріло вщент. Загалом під ударом ворога опинилось чотирнадцять сіл та міст Чернігівської області. Лілія?
Дякую, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева. Вона розповіла про ситуацію у північно-східних регіонах. У Росії минулої ночі було гучно. Їхня протиповітряна оборона нібито знищила вісімдесят два українські безпілотники. За даними російського відомства, найбільше дронів – тридцять – нібито збили над Брянською областю, ще двадцять шість – над Тульською, сім – над акваторією Чорного моря. По чотири безпілотники, як заявляють, фіксували над Краснодарським краєм, Рязанською областю та Азовським морем, три – над Ростовською областю. Інформують і про два Б П Л А над Московським регіоном. З них один тримав курс на столицю. По одному було над Курською та Липецькою областями. Україна має право атакувати пов'язані з Росією цілі у будь-якій точці Європи. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він також розповів про свою розмову з Володимиром Зеленським. За словами політика, Україна готова продовжувати боротьбу ще два-три роки, але побоюється затягування війни на десятиліття. Польський прем'єр впевнений, що повномасштабна війна руйнує російську економіку, яка не має шансів вижити в далекій перспективі.
Європейські союзники сподіваються до Різдва надати Україні доступ до заморожених російських активів, щоб посилити економічний тиск на Москву. сто вісімдесят одне бойове зіткнення по всій лінії фронту зафіксували за минулу добу. сорок три ворожі наступи загарбники здійснили на Олександрівському та Костянтинівському напрямку, дванадцять на Лиманському, на Куп'янському відбулося вісім. Найгарячіше на Покровському відтинку, де ворог здійснив сімдесят шість штурмів. У Генштабі повідомили про ситуацію на підступах до міста Покровськ та безпосередньо в його межах. Там підтвердили присутність російських військових у міській забудові. Противник накопичив у Покровську близько двохсот солдатів. У населеному пункті тривають бої.
Ворожі військові заходять, тобто заходять часто різними тактиками, не тільки малими тактичними групами, але вони використовують те, що цивільне, цивільне населення ще залишилося в Покровську, тому дуже багато військових перевдіваються в цивільні речі і заходять під виглядом цивільним. Мирноград і Покровськ – це є одна агломерація, і для роботи, для захисту Мирнограда потрібно вберегти Покровськ, а для того, щоб захистити Покровськ, треба вберегти обов'язково Мирноград, тому що це системна оборона.
Сили оборони визволили Кучерів Яр, Сухецьке та Затишок і відкинули противника у Покровському районі. Як повідомляє Діпстейт, захисники витіснили противника поблизу Никанорівки, Нового Шахового та у Федорівці. У Генштабі зазначають, українські воїни звільнили понад сто вісімдесят п'ять квадратних кілометрів території Покровського району Донеччини та зачистили приблизно двісті сорок чотири квадратні кілометри. Водночас, за даними Діпстейту, ворог просунувся поблизу Новоторецького, Володимирівки та Гатища. Мінус дев'ятсот російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила один мільйон сто тридцять шість тисяч вісімсот дев'яносто солдатів. Наші оборонці також спалили одинадцять тисяч двісті дев'яносто один ворожий танк, двадцять три тисячі чотириста сімдесят сім бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі дві артилерійські системи, тисячу п'ятсот двадцять шість ер ес зе ве та тисячу двісті тридцять засобів Пе Пе О. Українські воїни також ліквідували чотириста двадцять вісім бойових літаків окупантів, триста сорок шість гелікоптерів, сімдесят чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять безпілотників та три тисячі вісімсот вісімдесят крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також шістдесят п'ять тисяч п'ятсот сімнадцять спецавтівок. Партизани руху АТЕШ здійснили успішну диверсію в районі Армянська на півночі тимчасово окупованого Криму. Пошкоджене релейне обладнання на залізниці. Це призвело до порушення руху потягів, які забезпечують постачання російських військ. Як зазначають партизани, удару завдали у піковий момент логістичних перевезень окупантів, що дозволило суттєво уповільнити доставку боєприпасів та матеріально-технічних ресурсів на фронт.
Українські розвідники вполювали російську техніку. У тимчасово окупованому Криму гурівці знищили три радіолокаційні станції та десантний катер московитів Б К шістнадцять. Успішну операцію провели за допомогою дронів, які майстерно ухилялися від ворожого П П О, підкреслили у ГУР. До Києва приїхав міністр оборони Хорватії Іван Ануш. Про таке повідомляє, він сам повідомив у соцмережі Ікс. Міністр сповістив, що до України він прибув із візитом на два дні. Зокрема, у Києві у нього запланована зустріч з українським колегою Денисом Шмигалем. Ануш запевнив, що Хорватія продовжить надавати гуманітарну та військову допомогу Україні. Президент Литви пропонує обмежити транзит до російського Калінінграда та закрити кордон з Білоруссю на тривалий термін. Такі рішучі заходи литовський лідер пропонує у відповідь на гібридні атаки з боку Мінська.
Fighter jet and transport military transport plane of Russian Federation from Kaliningrad region.
Найближчими днями уряд Литви має запропонувати конкретні способи реагування на загрозу. Нагадаю, минулої ночі Литва закрила аеропорт столиці та обидва прикордонні переходи з Білоруссю через масове вторгнення гелієвих повітряних куль у свій повітряний простір. Офіційно Вільнюс заявляє, що кулі використовують контрабандисти сигарет. У С Ш А сподіваються на надзвичайно плідну зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Сторони наближаються до моменту, коли лідери зможуть провести дуже продуктивну зустріч. Китайський торговий представник Лі Ченган описав переговори як інтенсивні і привітав досягнення прогресу. Він підкреслив, що нинішні турбулентності та повороти в торговельних відносинах – це те, чого обидві країни прагнуть уникнути. Нагадаю, торговельне протистояння між С Ш А та Китаєм загострилося після того, як Трамп запровадив низку нових мит на китайські товари. Пекін у відповідь також схвалив власні обмеження. Президент С Ш А Дональд Трамп образився та вирішив підвищити мита на товари з Канади ще на десять відсотків через рекламу, яку він назвав перекрученою та фальшивою. Привід для гніву американського лідера – рекламний ролик Канади з уривками промови Рональда Рейгана, у якій той критикує мита і захищає принципи вільної торгівлі. Трамп заявив у своїй соцмережі, що це ролик Цей ролик повністю викривляє зміст радіозвернення сорокового президента С Ш А. За словами Трампа, метою цього обману було прагнення Канади, щоб Верховний суд С Ш А втрутився і врятував її від тарифів. Американський президент обурений тим, що цю рекламу показали під час світової серії, хоча, на його думку, її мали негайно зняти.
Канада збрехала, я маю на увазі те, що вони зробили, було жахливо. Вони вигадали фальшиву заяву президента Рейгана, а він був великим прихильником тарифів, коли це було необхідно. А це нам потрібно для національної безпеки. А вони повністю змінили це рішення, бо страждають від тарифів. А ми виграємо від них.
У Франції заарештували двох підозрюваних у причетності до пограбування Паризького Лувру, найбільшого музею світу. Одного із зловмисників затримали в аеропорту Шарль-де-Голль, коли він намагався вилетіти до Алжиру. Другого взяла під варту паризька судова поліція в департаменті Сена-Сен-Дені. В операції була задіяна бригада боротьби з бандитизмом. Понад сто слідчих працювали над розкриттям злочину впродовж тижня. Нагадаю, грабіжник за лічені хвилини пограбували галерею Аполлона в Луврі. Прокурорка Парижа Лор Беко повідомила, що злочинці залишили багато слідів, зібрано понад сто п'ятдесят зразків Д Н К та чимало відбитків пальців. Проте станом на ранок неділі вісім королівських коштовностей Франції, оцінені куратором музею у вісімдесят вісім мільйонів євро, досі не знайшли. Вони показують казку серед війни для дорослих і дітей. Артисти Харківського театру юного глядача працюють попри звуки повітряних тривог і вибухи. Сценарії і реквізити адаптували до маленьких підземних сцен, бо виступати на великій рідній нині не можуть. Будівля ушкоджена уламками ворожих ракет. Цього року театру виповниться сто п'ятдесят років, тож колектив готує аж п'ять прем'єр. Світлана Шекера розповість більше.
Вони готують номер до святкового товариського концерту, хоча ще годину тому поруч пролунав вибух. Росіяни вдарили по дитсадку.
Була артистка, яка працювала в нашому театрі, її син, і побула в цій атмосфері, але ми все одно повернулися в театр. Ми розуміємо, що нам треба далі працювати.
І вони працюють.
А хто, а хто буде? Хто буде нести радість життя, позитив, як не актори?
У лютому дві тисячі двадцять другого, на початку Великої війни, в театрі лишилося менше десятка акторів.
Але в нас не було жодного режисера. І ми самі збиралися на дачі. Ми вигадували, які ми можемо брати вистави. І нас от реально було спочатку навіть п'ять чоловік нас було. І отак в нас народилася а, «Дюймовочка».
Потім артисти почали виступати в метрополітені.
І знайшли безпечні місця. Це бомбосховище, це підвали, це десь на виїзді, де можна було збиратися.
На початок творчої кар'єри Наталії Перепелиці припали найтяжчі часи. Спершу ковід із карантином, за ним війна. Артистка каже, у таких умовах отримала неоціненний досвід. І з Харкова їхати не збирається, хоч і дуже сумує за великою сценою.
Саме завдяки цьому колективу, саме Харківському театру для дітей та юнацтва, його колективу я завдячую, тому що вони мене підтримали, вони мене прийняли, вони багато чому мене навчили. І я з тих людей, яка дуже-дуже звикає до хороших людей, до місця. Я знайшла тут свою кохану людину, я знайшла тут своїх кращих друзів.
Нині будівля театру пошкоджена. Виступати доводиться на орендованих майданчиках, у маленьких підземних залах. Декорації мінімальні, працюють без антракту. Але в камерній обстановці актор дуже близько, тож може звернутися до глядача.
Поспілкуватися напряму з героєм цієї казки. От, от ось він, не в телефоні, а ось він. І він вірить в це, що це справжній герой казки, який надає йому добро, мрію надає. І наш глядач вірить у це, що все буде гарне, буде перемога, буде яскраве сонце, буде яскраве небо.
І якщо раніше театр давав вистави щодня, тепер грають від п'яти до восьми на місяць. Тут навчилися нічого не відкладати на потім, тому планів більше, ніж до війни.
П'ять вистав на, на цей рік у нас заплановано. П'ять. Це дуже багато.
Казки для дітей – то класика, а от у спектаклях для дорослих тепер інші акценти.
Головне, мені здається, для людей це е, поринути е, в ті часи мирні і в обставини життя, коли ми всі були щасливими. І ми шукаємо і такий репертуар, де була надія, де ми е, згадували, що головне е, в житті людини – це любов і сім'я.
Бо театр нині і втіха, і своєрідна психотерапія. А поки репетиція, художній керівник поспішає подивитися, чи вціліли декорації після прильоту по культурному центру, де колектив мав виступати цього тижня. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О сімнадцятій оновлений випуск новин, а просто зараз у ефір повертається Олександр Просяник.
Дякую, Лілія. А повертаюся я з інформацією про наслідки обстрілу Києва і стан української енергетики. Це теми цієї години. Побачимося за пару хвилин.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.